А зараз ми поговоримо про технічні характеристики. І тут нам потрібен експерт з обладнання Максим.
Всім привіт! Фішка номер один – це масштабування без площі. Це маслостанція на два преси, один блок керування, дві робочі одиниці. Ми вдвічі підвищили ваш потенціал при мінімальному зростанні габаритів. Ну що, розпочнемо з нашої маслостанції. Тут ми використали два двигуни для збільшення швидкості опускання і піднімання циліндру. Також поставили фільтр масляний для того, щоб наш насос довше прослужив нам, заливну горловину і також датчик рівня і температури масла. Також є захисний автомат і роз'єм для підключення нашого пульта керування. Об'єм баку в даній маслостанції у нас 25 літрів. В даних коробках у нас просто підключення електроживлення двигунів. Так, зараз ми ще вам розкажемо про габаритні розміри. Ширина нашої маслостанції 40 см, довжина 54 і висота 75. Також на даній маслостанції ми маємо 4 шланги для підключення двох маслопресів. Попередня версія нашої маслостанції, з якої ми зробили удосконалення даної маслостанції. Зараз я про ній теж вам трошки розповім. На даній маслостанції також є два двигуни, які допомагають прискорити підняття і опускання поршня, фільтр для масла, також заливна горловина, зливна горловина для масла і показчик рівня масла і температури масла. Також наші маслостанції використовуються від мережі 220 вольт. І також вони присутні заземлення, що забезпечує вашу безпеку при роботі з електрообладнанням. Також дані маслостанції можна виготовити під замовлення на 380 вольт від трьохфазної мережі. На даній маслостанції у нас тільки два рукава, вона працює тільки з одним пресом. Також є автомат захисту і роз'єм під пульт керування. На даній маслостанції також пульт керування і автомат захисту. Зовнішні практично нічим не відрізняються, але головна фішка в них всередині. І якщо ви хочете дізнатися, що ж там всередині їх відрізняє, замовляйте їх у нас на сайті.